Як правильно перевірити опори на ЛТшках або спринтерах? Перевіряти опори треба у робочому положенні, тобто в такому ж, як знаходиться вона і коли на колесах. Для цього треба підважити під важіль приблизно ось так ось. І можна взяти монтажку і засунути от туди от під амортизатора. І от що виходить. Тут у даному випадку люфт невеликий. Ну, думаю, камера передає. І от, наприклад, частенько таке в мене бувало, що заїжджають там чи спринтер, чи ЛТшка на ТО, масла фільтра заміну. Ну, я ж по ходу перевіряю опори, легенько обдивляюсь ходову, так як часу трохи є. І людині кажу, що там все, її вже пора міняти, і тоді люди дивуються, а як це так, мені ж недавно її перевіряли. І була вона нормальна, а просто-напросто неправильно перевіряють.